Пішов раз лев на полювання і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, вже й лапою притиснув. А мишка йому каже: "Ой, леве, могутній володарю, не їж мене, змилуйся, я тобі за це в пригоді стану". Засміявся лев. "Ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка мені, цареві над звірями, в пригоді можеш стати? У якій же це пригоді?" "А хто може те я знати?" Каже мишка. "Тільки благаю тебе, зглянься наді мною". І лев відпустив мишку. Подякувала вона й побігла швиденько до своєї нірки. Коли це за якимсь часом попався лев у тенета. Б'ється сердешний, бортається в тенетах, а нічого не зробить, ще більше запутався у сітку. Аж де не взялася мишка. Одну петельку перегризла, другу. Як заходиться, то таку дірку в тенетах зробила, що й лев виліз. Тоді мишка й каже: "А що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала". "Бачу, — відповідає лев, — віддячила ти мені і навчила мене. Дякую тобі".